Привіт, друзі! Мене звати Артем Гордєєв. На попередньому занятті ми ознайомилися з поняттям степеневої функції і дослідили графіки деяких із них. Сьогодні досліджуємо інші види функцій. Почнімо з функції y дорівнює x у степені один поділити на два ка мінус один, або ж y дорівнює x у степені мінус два ка плюс один, де k – натуральне число. Серед прикладів таких функцій можна розглянути функцію y дорівнює один поділити на x, графіком якої є гіпербола. Також на екрані зображено графік функції y дорівнює один поділити на x у кубі. Область значень цих функцій дорівнює множині дійсних чисел, крім нуля. Область визначення дорівнює множині дійсних чисел, крім нуля. Функції непарні. Функція спадає на проміжках від мінус нескінченності до нуля не включно і від нуля не включно до плюс нескінченності. Пригадаємо, що не можна записати ці проміжки спадання через знак об'єднання, оскільки це суперечить означенню спадання і зростання функцій. Розгляньмо наступний вид степеневих функцій. Y дорівнює x у степені p, де p перебуває в межах від нуля до одиниці не включно. Приклади таких функцій. Y дорівнює x у степені одна друга, y дорівнює x у степені одна третя. Оскільки аргумент у степені з раціональним показником, то область визначення і область значень цих функцій дорівнює проміжку від нуля включно до плюс нескінченності. Після запису цих умов ми можемо записати ці функції як y дорівнює корінь квадратний з x або ж y дорівнює корінь третього степеня з x. Побудуємо їхні графіки на області визначення. Графіки зображено на екрані. Функції цього виду не є парними і не є непарними. Функція зростає на всій області визначення. Ми розглянули y дорівнює x в степені p для нецілих p, які менше за одиницю та більше за нуль.
Наступний вид функцій y дорівнює x у степені p, де p не ціле число і більше за один. Наприклад, y дорівнює x у степені три другі. Властивості цієї функції будуть доволі схожими на властивості функції з попереднього уроку. Y дорівнює x у степені два к, де k натуральне число. Відмінність полягає в області визначення, оскільки степінь раціональний, а також, відповідно, у парності функції. Отже, область визначення від нуля включно до плюс нескінченності. Область значень дорівнює проміжку від нуля включно до плюс нескінченності. Функція не є парною і не є непарною. Функція зростає на всій області визначення. Останній на сьогодні вид функцій. Функції виду y дорівнює x в степені p, де p від'ємне і неціле число. На екрані зображені графіки таких функцій y дорівнює x у степені мінус одна друга та x у степені мінус одна третя. Отже, область визначення від нуля не включно до плюс нескінченності. Область значень дорівнює проміжку від нуля не включно до плюс нескінченності. Функція не є парною і не є непарною. Функція спадає на всій області визначення. На наступних заняттях ми поговоримо ще про два види степеневих функцій та почнемо розв'язувати ірраціональні рівняння. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей!